Привіт! Ви на каналі ВеронікаЯ. І сьогодні я вам покажу свою кімнату, як я зробила в ній новорічний декор.
Так, пішли, друзі. Подивимося. І перший, хто нам потрапляє на очі, це наш Мікі.
Мікі!
Отакий лежить собі. Тузяка. Ну що, Мікі, як справи? Та як як? Нормально. Лежу собі, балдію, гріюся. Гуляти не йду, бо там сильно холодно. Лапки мені замерзають. Отакий наш Мікі. І дікуся, старуся. Так, що почнемо, Вероніка?
Покажемо, яка у нас просто.
Постіль у Вероніки зимова. Правда, Вероніка трошки спішить. Ну, що зробиш? Вона хоче, щоб вже були новорічні свята. Тому таку постіль ми її оділи новорічну. Далі що у нас?
Така новорічна кулька.
Таку новорічну кульку Веронічка собі купила красиву. В неї музика грає, та? Ану, Вероніка, включи. О, бачите?
Ось і сніжинки падають.
І сніжинки такі летять. А якщо я світло включу. Ой! Не бачу, де є світло. Не включається світло. Отак сніг там літає такий во.
Ось так. І ще у нас є ось така ялиночка, я її нарядила, в неї є зірочка і така новорічна іграшка.
Таку ялиночку, та? Зірочку Веронічка сама зробила. І новорічку іграшку таку зробила. Такий ще подаруночок.
Свічки. І така шишка.
Свічечки це. Шишка така. Ось такий дзвіночок. Дивіться, який красивий дзвіночок. Веронічка собі купила і тут повісила.
І тут
А тут, дивіться, тут уже ціла зимова казка. Боже, дивіться, ялинка, місяць. Тут така хатка зимова, ліс.
ялинка і зірка.
І ялинка з такою зіркою, бачите? Така морозна. Та, ну, це у нас такий, <laughs> кажи, просто кіт, каже.
Кіт. Просто кіт. Ну як наш Мікі?
Так, каже, я не відношуся до декору, але я тут сижу круглий рік.
Та.
<laughs> Так, тут Веронічка тут поставила таку свічечку. А тут у нас сніговичок стоїть такий.
Сніговичок.
Привіт, дітки! З наступаючими вас святами!
І ось така квіточка.
Така квіточка, дивіться, яка красива. Ой. Ми потім її на ялиночку повішаємо. А зараз поки що вона тут у нас.
І ще такі новорічні.
Ну, так, вже ж скоро Миколая, дуже скоро. Так? Чекаєш Миколая?
Та.
А що ти в Миколая попросила? Розкажи.
Піжамку поні.
My Little Pony піжам.
My Little Pony, так.
І ще що?
А далі вже сказала, що ще щось, щоб приніс, якщо зможу.
Якщо зможе. Та, а ти була чемна?
Так, була чемна.
А ти гарно вчишся?
Так, дуже.
Дуже гарно вчишся. Не бешкетуєш?
Ні.
<laughs> Молодець. Значить, Миколай до тебе прийде точно. А ви, дітки, підпишіться на канал і побачите, чи приходив до Вероніки Миколай і що він їй приніс.
Так.
Вона лист писала, писала. Миколай лист забрав, так що обов'язково, щоб ви не пропустили, чи послухав Миколайко Вероніку.
Так. Так.
Все тоді, так?
Так.
На сьогодні.
Всім па-па! Ви були на каналі ВеронікаЯ.
Па-па, до зустрічей!
Па-па!